За минулий тиждень я набрала 5 кілограмів. Як мені вдалося досягти такого вражаючого ефекту за рекордно короткий термін? Дуже просто. Я впевнена, що на це здатна кожна людина. Для цього потрібно просто вживати їжу. Прикиньте? І не так, як я раніше один раз в день, а 5 разів на день. Повноцінне п'ятиразове харчування, висококалорійне поєднання жирів та вуглеводів. Наприклад, їжа шашлик з хлібом не примусить довго чекати результат. І ось така граціозна лань перетворюється за тиждень на свинку Пепу. А мої улюблені шортики розміру XS весело помахали мені бахромою і пішли геть. Але я в відчай не впадаю, тому що знаю, що я похудаю. А як я це зроблю? Підписуйся, щоб спостерігати цей неймовірно захоплюючий процес. Адже я знаю, тобі також потрібно схуднути. Отож, худни зі мною, худни з Марічкою.